Починаючи від середини жовтня дві тисячі двадцять третього року, російська армія де-факто знаходиться постійно у стані наступу. Вона безперестанно атакує на, е, де, різних, е, позиціях, на різних ділянках фронту, причому подекуди, е, масштаб російського наступу сягає позначки дев'ять окремих напрямків, де ворог зосереджує свої зусилля. Але шістсот сорок тисяч російського угрупування, яке нині задіяно в рамках так званої спеціальної військової операції, докорінна ситуація на полі бою не змінила. Буквально дві цифри. За весь дві тисячі двадцять четвертий рік російська окупаційна армія спромоглась захопити понад три тисячі двісті квадратних кілометрів території України, витративши при цьому сотні і сотні тисяч вбитих та покалічених російських військовослужбовців. За першу половину цього двадцять п'ятого року ворог спромігся захопити трошки більше, ніж тисячу кілометрів, тисячу тридцять, тисячу до тисячі сорока. Тобто йдеться про цифри, які жодним чином не корелюються з рівнем ворожих витрат.